У Буковинському онкоцентрі готуються до важливої події. Зовсім скоро тут запрацює новий мамограф. Обладнання, на яке чекали кілька років, дозволить виявляти рак молочної залози на ранніх стадіях. Детальніше про це розповідаємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Рак молочної залози вже багато років залишається найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок Буковини. У таких умовах рання діагностика має вирішальне значення. Втім, тривалий час пройти одне з ключових профілактичних обстежень – мамографію – у Буковинському онкоцентрі не було змоги. Обладнання тут не працює вже декілька років.
Буковинський онкологічний центр не чекає. Вже близько 3 років ми співпрацюємо з різноманітними міжнародними організаціями, з Міністерством охорони здоров'я. Як я неодноразово наголошував, співпраця почалася 4 роки тому назад. Перший проект – це Міністерство охорони здоров'я Франція, Україна, де передбачається цією програмою встановлення сучасних мамографів по всій Україні саме в онкологічних центрах, адже по проведеним дослідженням було виявлено, що найбільша ефективність цих мамографів, тобто діагностики патології молочної залози, це коли апарат знаходиться в профільній лікувальній установі, де є відповідно навчений персонал, це рентген-лаборант, лікар-рентгенолог, лікар-онколог, мамолог, які можуть зразу надати правильну консультативну послугу. І якщо виникла підозра, далі вже діяти згідно протоколів і верифікувати той чи інший діагноз, пов'язаний із захворюванням молочної залози. Інший проект – це був проект співпраці з Міжнародним ядерним комітетом. Першим кроком це було встановлення лінійного прискорювача, навчання медичного персоналу. Хочу зауважити, що наші фахівці їхали в країни Балтії на стажування. Це як лікар-рентгенолог, так і лаборант. Лікар-онколог, мамолог – це буде на базі Бухарестського центру, де вже Міжнародний ядерний комітет встановлював такі мамографи, і є там сучасна база. І в нас в закладі вже почався процес реконструкції, цей апарат вже виїхав до нас, він знаходиться на кордоні, і до кінця тижня планується його поставка в наш заклад, а далі підготовка приміщення відповідно до тих параметрів того апарату, і його встановлення, навчання і запуск його роботи. І третій проект – це транскордонний проект Україна-Румунія, що дасть змогу нам отримати третій мамограф, який зробить з Буковинського клінічного онкологічного центру єдину сучасну діагностичну базу в плані діагностики раку молочної залози.
У медзакладі кажуть, до останнього тут не мали технічних вимог щодо нового обладнання, адже їх можна отримати лише після офіційного підтвердження постачання. Щойно стало відомо, який саме апарат прибуде та яких умов він потребує, в онкоцентрі розпочали реконструкцію приміщення.
Воно прораховане так, щоб забезпечити потреби стаціонару. Також він буде знаходитись, два буде знаходитись в поліклінічному структурному підрозділі, щоб збільшити пропускну здатність, адже ми розуміємо, що одночасно може бути декілька десятків жінок, які хочуть пройти цю процедуру. Ми забезпечені кадровим потенціалом, всі навчені, всі знають, ми цього очікуємо, ми довго до цього йшли. І справді для нас це подія, адже в час війни, в час біди досягнути такого результату це досить складно, адже закупівля обладнання – це тільки перший крок, підготовка приміщення, підготовка фахівців – це також дуже багато витрат, часу і сил, ресурсів самого закладу, тому це дуже важливо.
Мамографія, вона є золотим стандартом діагностики захворювань молочної залози. Мамографію обов'язково проходити жінкам після 40 років, хоча б раз на 2 роки, а деяким категоріям пацієнток робиться раз у рік або навіть частіше, за потреби. Всім після 40 років. До 40 років робиться УЗД. На жаль, до цього часу у нас років 3, враховуючи, що аналоговий мамограф, він не проходить, не могли робити мамографію. Ну, зараз планується, що вони будуть, і це нам дасть змогу більш доступно і якісніше надавати медичну допомогу в діагностиці захворювань молочної залози. Також у нас планується, що один з апаратів має бути стереотаксичною приставкою, що нам дасть змогу робити біопсії під контролем мамографа. Такого в області ще немає, він у нас буде першим.
Взагалі потрібно почати з того, що сучасна апаратура, вона в першу чергу дає можливість звернути увагу на мінімальні зміни в молочній залозі і попередити розвиток злоякісних новоутворень ще на доклінічному етапі, ще до прояву симптомів. І це насправді є дуже важливим, тому що останні 3 роки пацієнти зверталися до нас з мамографіями, які робили в інших установах, і шлях пацієнта, він розтягувався. Ми всі прекрасно розуміємо, що насправді дуже важливо вчасно звернутися. У нас люди зайняті, люди в стресі, вони зробили мамографію, хтось її прокоментував, переглянув, а нічого, а потім прийду. Є мінімальні зміни, на які око звичайного лікаря, воно не націлене, так само, як ті мікрокальцинати. Тобто, здавалось би, можна було би встигнути взяти біопсію і на нульовій, грубо кажучи, стадії знайти захворювання, пролікувати жінку, і вона б жила далі і прожила прекрасне довге життя. В нашому випадку відсутність мамографа тут на місці і тривалий період, цей шлях пацієнта, він призводив до того, що пацієнти зверталися на другій, третій стадії, на четвертій стадії і мало хто на першій. Ось, потрібно зауважити, що сучасне обладнання – це буде дуже якісна картинка, якісне зображення з мінімальним променевим навантаженням на жінку. Особливо це важливо для тих, хто робить ці обстеження регулярно, тобто воно є безпечним. Дуже часто жінки відмовляються від мамографії, тому що вони упереджено ставляться до цього методу. Вони впевнені, що йде високе навантаження і вони відмовляються. А насправді на сьогоднішній день це мінімальне навантаження на пацієнта, і тому цей метод є безпечним на сьогоднішній день. В онкології взагалі ми опираємося на п'ятирічну виживаність пацієнта. Від неї вже вираховується статистика. І якщо ми говоримо про першу стадію, другу стадію, це 95%. Тобто перша стадія нульова – це рак на місці, рак інситу. Це майже 100% виживаність пацієнтів. Якщо ми говоримо про другу, третю стадію, звісно, що відсоток буде падати. Ну і зрозуміло, що вже про четверту стадію тоді мова не ведеться. Якщо ми говоримо про першу стадію, то і обсяг лікування він менший, він менш травматичний для пацієнта, і результат, звісно, буде кращий. Все впирається в вчасне виявлення, в скринінг пацієнтів. І, звісно, якщо пацієнт проходить обстеження тут на місці, він зразу буде проконсультований нами і вчасно буде надана допомога. Дуже важливо, щоб жінки розуміли, що цей страх, з яким вони йдуть на мамографію, вони мають орієнтуватися не на те, що вони йдуть знайти рак. Ні, вони йдуть для того, щоб цей рак попередити і вчасно звернути увагу. Це різні речі. Тому дуже часто пацієнти не звертаються через якраз таке упереджене ставлення. По-перше, а по-друге, ми ж обслуговуємо не тільки місто, до нас звертаються і з нашої області, і з суміжних областей. І якщо пацієнт звертається на консультацію до мамолога, і всі ці 3 роки ми говорили про те, що потрібно пройти мамографічне обстеження, і вони розуміють, що їм потрібно кудись їхати, вони пізно повернуться додому, десь по запису. Тобто це все розтягувалось, і люди відкладали, відмовлялись, переносили. На сьогоднішній день, звісно, якщо вони прийдуть до нас, то вони одночасно і зроблять мамографічне обстеження, і зрозуміло, що будуть проконсультовані нашим лікарем.
Навантаження, звісно, буде. Тут ми нічого не зробимо, але у нас є декілька лікарів, так що ми це зможемо забезпечити, я думаю. Це, по-перше, нам буде проще. Розумієте, дуже складно жіночку кудись відправити. Вона розуміє, що як прийшла в онколікарню, нема мамографа. Зараз він буде. Можливо, і не один. Тому для нас це буде набагато краще і для пацієнток, і для нас.
Лікарі нагадують, виявити захворювання на ранніх стадіях допомагає комплексний підхід, тож навіть при наявності мамографічного обстеження не потрібно ігнорувати інші види діагностики.
Є певні, давайте назвемо їх структури, які візуалізуються виключно на мамографії. І є ті певні знахідки, які буде бачити тільки лікар УЗД-діагностики. Тобто до 40 років ми більше звертаємо увагу на те, що молочна залоза, в ній більше строми, тканини саме молочної залози. Через неї рентгенівський промінь важко пробивається, тому і мамографія до 40 років в більшості випадків не є суперінформативним методом і варіантом вибору, але звісно, що є виключення з правил. Після 40 років вже ми говоримо більше про мамографію, але я завжди своїм пацієнтам говорю про те, що пам'ятайте, що якщо ви зробили мамографію, ви, звісно, молодці, але це не виключає запису на УЗД молочних залоз. Ці два методи йдуть разом, вони йдуть разом за одну руку, тримаючись, і тоді, якщо пацієнт комплексно відноситься до обстеження і проходить чекап правильно, тоді і результат такого чекапу буде більш правильним.
На кінець Буковинський клінічний онкологічний центр, я ж кажу, стане тим місцем, де жінки Буковини і ті, хто до нас будуть звертатися, отримують кваліфіковану діагностичну послугу, послугу в плані саме скрінінгу, це саме при захворюваннях молочної залози, як онкологічних, так і доброякісних. В співпраці з Національною службою здоров'я ця послуга буде законтрактована і буде надаватися безкоштовно для всіх бажаючих, відвідуючих, хто цього буде потребувати. Ми будемо розробляти різноманітні скринінгові програми в плані нашого обласного центру. Це можливо буде п'ятниця і субота, щоб людям було зручно, адже всіх є власні справи, є робота, де жінка не має завжди часу відлучитися. Це вже буде наступним кроком після того, як ми встановимо, будемо знати точні параметри і все, що ми зможемо зробити на цьому обладнанні. Ми всіх проінформуємо, і це досить гарний результат до завершення 2025 року.